Розділ дванадцятий. Великі плани. Яких тільки дивних речей не буває на світі. Так було й на пасовиську Гемерського. В окрузі ще були люди, які добре знали і не забули батька дядька Фелини. Вони ще пам'ятали, як він казав, що одного із своїх синів він хоче відрядити до Америки, а другого оженити. Якщо той в Америці зможе щось відкласти про чорний день, то з його поверненням на батьківщину вони всі разом заживуть під одним дахом. Вони пам'ятали і те, що пароплав потонув, і від Істванька, який плив на ньому, не було ніяких звісток. І ось диво! Через тридцять років Істванько Прибилинський все ж таки повернувся додому, щоб забрати дочку і онука. Але тепер, вдихнувши в себе повітря улюблених словацьких гір, чи поїде він назад за океан? Хіба всі ці роки він не прожив як вигнанець? Йому жилося дуже добре, але він ніколи не відчував себе вдома. Ах, як солодко спиться на батьківщині! Чи зможе хто передати здивування трьох друзів, коли вони довідалися, що приїхав Істванько? Дізнавшись про це, Палко побіг у ліс, щоб там виплакати свою радість. Він дякував Спасителеві, що він назавжди втішив дядька Фелину, повернувши його Істванька цілим і неушкодженим. Але особливо тішило Палка, що він міг сидіти в ногах дядька Істванька, якого полюбив з першого погляду, і з його вуст чути Слово Боже. Андрійко був щасливий, що дядько Фелина і Петро були його родичами. Хлопчики радісно обнялися, адже вони двоюрідні брати. Я зразу ж відчула себе, як вдома, сказала пані Славковська, а вас, дядьку Фелина, полюбила як рідна дочка. Пізніше Істванько сказав своїй дочці: я дуже вболівав, що не дав знати про себе моїм рідним, але тепер я бачу, що Господь Ісус в своїй любові все перетворив на добро, прийшовши до мене в Америку, а до Петра тут.
Бо знаємо, що все діє на добро тим, хто любить Бога і хто покликаний згідно Його волі. А кого він наперед взнав, тим і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був першородним між багатьма братами. А яких він призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих і виправдав, а яких виправдав, тих і прославив. Фелина показав своєму братові володіння Андрійка. Коли молода жінка зовсім одужала, всі поїхали в замок. Палко і Петро теж були серед запрошених. Хлопчики грали в парку з м'ячами, які дідусь привіз із Америки. Для молодої жінки слуги принесли розкладний стілець. Лежачи, вона спостерігала за грою хлопчиків. Їй було приємно бачити їх радісними і веселими. Час від часу Андрійко підбігав до неї, ласкаючи й цілуючи її, а потім знову біг грати з товаришами. Хто може описати ту радість, яка наповнювала це маленьке, колись самітнє серденько? Тим часом управляючий показав пану Славковському господарчі будівлі, худобу, пасовиська. Управляючий бачив, що пан Славковський добре розуміється на сільському господарстві. Між тим було приготовано розкішний обід. Стіл накрили в затінку під каштанами. Наїдки було подано на дорогому гарному посуді, який колись належав гордовитій пані фон Гемерській. Замок був куплений з усіма меблями, з посудом і іншим начинням. Всі були радісні й пожвавлені, розхвалюючи смачно приготовані страви і різні солодощі. Андрійко з радістю пригощав своїх друзів, пропонуючи чи те, чи інше. Один тільки пан Славковський був трохи задумливий. Він робив над собою неймовірні зусилля, щоб приймати участь у загальній розмові. Коли хлопчики повернулися до своєї гри, покликавши до себе і обох синів управляючого, пан Славковський непомітно вийшов. Він ішов уздовж густої каштанової алеї. Звідси було добре видно частину колись прекрасного, а тепер занедбаного, здичавілого саду. Згодом його наздогнав Фелина.
Ти чимось засмучений, брате? Запитав він, стурбовано поглядаючи на Істванька. Вважаю, що ми переплатили за замок, оскільки все знаходиться в повному занепаді і безладді. Цього я не думаю, Петре. Навпаки, не дивлячись на всі недоліки, це недорого, посміхнувшись, відповів Істванько. Все ж таки, мені здається, що ти чимось стурбований. Мене пригнічує одна обставина, Петре. Тобі я можу це сказати, але нехай це залишиться між нами. Моя дочка на даний час настільки слабка, що я не можу вести її до Америки. Тут, на нашій старій батьківщині, вона швидше одужає. Мій онук теж не може їхати в Америку. Та коли моя дочка стане тут повновладною господиною, їй буде потрібний управляючий, а знайти чесну людину дуже важко. От я й подумав, для чого їй наймати чужу людину, коли в неї є ще порівняно молодий батько, який і в Європі міг би працювати на фермі. Який я радий, Істванько! З захопленням вигукнув Фелина. Так, але є ще одна велика перешкода. В Америці ферма записана на моє ім'я. Зятю Адальберту я відшкодую ту частину, яка йому належить. Але моя кохана дружина народилася в Америці. Чи захоче вона залишити свою батьківщину і вирушити на чужину? Я повинен спочатку написати їй про все. Якщо вона буде згодна, тоді ми приїдемо сюди. Свою ферму в Америці ми б продали, а капітал вклали б сюди. Його буде достатньо, аби прогодувати нас усіх. Я, як управляючий, буду стільки заробляти, що зможу забезпечити себе і мою Агнес. Їй вже пора відпочити, вона в своєму житті багато попрацювала. Я вдень і вночі буду молитися і просити Господа, аби він так спрямував серце твоєї дружини, щоб ти одержав її згоду, завірив Фелина. Мені дуже хочеться, щоб ти був тут, адже навколо нас іще стільки мороку, багато хто не знає Ісуса і нікого не обходять турботи про ці душі. Я ніяк не можу собі уявити, що ми будемо робити без Палка, коли він поїде від нас. А ти міг би тут його заступити.
Це навряд чи, Петре. Господь в особі Палка має особливого слугу. Таким хистом, який має ця дитина, я не володію. Однак я маю досвід довгих років спілкування з моїм Господом. Ці останні десять років страждань мене дуже зблизили з ним, адже він говорить: «Знаю твою журбу». Вже давно лежить у мене на серці, і я до цього прагнув, аби бути свідком Христовим. Це також кличе мене на мою прекрасну батьківщину. Тому я сподіваюсь, що моя Агнес погодиться, і ми приїдемо сюди. І тоді збудуться слова нашого батька, який говорив: Істванько там заробить грошей, приїде додому і будуть разом хазяйнувати. І якщо навіть не всі живі, то ми обидва тут. Якщо Господь дозволить, і ми приїдемо сюди, то знаєш, що я першим чином зроблю? Що? Я наново відбудую наш будинок, і цих руїн більше не буде. Ми будемо берегти його для Петра. Коли він виросте, ти даси йому ще трохи землі, а поки що він буде разом з нами піклуватися про нього. Розділ тринадцятий. Він все вчинив на краще. Іноді дні летять, як думки, а тижні, як сон. В один з таких днів дядько Филина відвіз Палка додому. Всі були дуже раді його поверненню. Мати й бабуся не могли на нього надивитися. Але батько Палка був трохи заклопотаний. Він шукав нове житло для родини. Тут дядько Филина дав йому гарну пораду. Візьми свою родину та й оселіться на зиму в горах. Пані Славковська уступить тобі старі дерева, бо лісник хоче наново посадити ліс, і ти зможеш їх обробляти собі, а за цей час, може, знайдеться щось привабливіше для вас. Із собою візьміть тільки одяг та найнеобхідніше – постільна білизна, стіл, стільці, кухонне начиння є в достатній кількості в замку. Всі були вдячні Филині за цю пропозицію. Пані Славковська із своїм батьком і тіткою Моравець переїхали вже до замку. Кожного ранку мати Андрійка приїжджала у хижку і залишалася там до вечора. Іноді вона залишалася й ночувати в кімнаті Андрійка. Часто вона брала з собою в замок хлопчиків. Там під проводом пана Славковського були вже розпочаті деякі роботи.
Садівник, одержавши гроші і порадившись із своїм хазяїном, охоче взявся за роботу. Через два тижні замок і оточуючий його сад не можна було впізнати. Все, що було пошкоджено всередині і ззовні, було виправлено і оновлено. Теслярі упорядкували паркетну підлогу, дахи, вікна та двері. У занедбаних приміщеннях було знайдено багато гарних стільців, дерев'яних ліжок, столів та інших речей, які добре згодилися для палкового будинку. Тепер сім'я Лесінга могла добре і затишно влаштуватися на зиму. Навіть Дунай отримав зручну собачу будку, до якої він міг сховатися від негоди. Був теплий літній вечір. Перед пастушою оселею палахкотіло розкладене вогнище. Дядько Филина запросив усіх працівників на вечерю. Що за свято? Цього ніхто не знав. До хижки підійшли Петро, Андрійко і Палко у супроводі Дуная та Фіделя. Хлопчики відвідали родину Лесінга і тепер поверталися звідти, несучи усілякі гостинці. Сьогодні у мами велика радість, розповідав Андрійко своєму товаришеві Палку. Нарешті прийшов лист від бабусі з Америки. Мені вона теж написала листа. Правда, Петре? Так, вона мені теж прислала привітання, підтвердив Петро. Про що йшлося у листі, я не знаю, але матуся одразу ж побігла до дідуся і кинулася йому на шию, плачучи і сміючись. Мабуть, вони не хотіли, щоб я зрозумів їх, і говорили англійською. Але пізніше вони нам все розкажуть. Дядько Филина сказав, що сьогодні у нас свято. І ми вивчили нову пісню. Ой, що це за пісня? Ми її сьогодні заспіваємо. Певні, що вона сподобається твоїм батькам, Палко, похвалився Петро. Святкова вечеря видалася напрочуд вдалою. Йошка засмажив дві вівці, дядько Филина частував усіх смачним сиром. Пані Славковська принесла груші та сливи, Стево наливав гостям джерельну воду, а тітка Моравець пригостила усіх печивом.
Усі приділяли увагу вродливій та лагідній мамі Палка, його батькові та добрій старенькій бабусі. Поївши, всі зручно влаштувалися біля вогнища. Пан Славковський відкрив священне писання і прочитав сто третій псалом. Він серйозно говорив про велику, всепрощаючу любов Божу. Потім усі разом заспівали один гімн. Потім Палко читав із своєї книжки. Він читав про сотника Корнилія, який всією своєю родиною прийняв Ісуса Христа. Яке гірке життя було у цієї людини, хоч він і постійно молився і робив людям багато добра, але він не знав істинного шляху, та й Господа Ісуса теж не знав. І яким щасливим він став, коли до нього прийшов апостол Петро, а разом з ним і сам Господь Ісус. Як радісно всі в його домі прийняли Ісуса Христа. Потім на честь Агнця, який прийняв на себе гріхи всього світу, пролунала у горах пісня, що так пасувала до всього сказаного. Прийми слова подяки й шани, Син Божий, за твою любов. За нас терпів ти муки й рани, за нас пролив святую кров. Зазнав ти біль, зазнав знущання, і щоб життя надати нам, за наше зло спокутування у хресних муках зніс ти сам. Ціною власного страждання моє спасіння ти здобув, і вірою з Богом поєднання знайду через твою любов. Твій дар святий ціни немає, твій подарунок – це ти сам, і серце в грудях промовляє: візьми, я все тобі віддам. Пісня змовкла, і на обличчях слухачів, що сиділи навколо вогнища, можна було прочитати, якою дорогою була для них ця жертва і примирення. З-поміж них особливо вирізнялося серйозне обличчя дядька Фелини. Навкруги панувала тиша, яку тільки зрідка порушували дзвоники, що були на овечках. Небо вкрилося темними хмарами, на заході заблискотіла блискавка, і вдалечині прогуркотів грім. Але гроза проминула осторонь. Після недовгого мовчання встав дядько Фелина, і після того, як він від усього серця подякував Ісусові за те, що він відвідав їх і не пройшов повз них, він оголосив причину сьогоднішнього свята, на якому він, Фелина, найщасливіший.
Не тільки пані Славковська, але й її батько побажали залишитися тут. Завтра, якщо буде на те воля Господня, пан Славковський поїде до Америки, щоб привезти свою дружину. Тільки но він спродасть своє майно, він повернеться на батьківщину і вже ніколи не залишить її. Хто може передати ту радість, яка охопила всіх присутніх, коли вони почули цю звістку? Андрійко обіймав свою матусю, дідуся і дядька Фелину. Ми залишаємося тут, у наших горах, у дядька Фелини. Ми не їдемо в далеку країну, ми залишаємося вдома, в наших горах. І Палко буде з нами. Так, дитино моя, сказав дідусь, притиснувши до себе хлопчика. Ми будемо жити тут, для Ісуса Христа і разом з Ним. Скоро вогнище згасло. Вдалині ще гримів грім і блискала блискавиця, але над пастушою оселею сяяли ясні зорі. Коли всі розійшлися, Фелина за старою звичкою пішов перевірити, чи все гаразд. Як кілька тижнів тому, він зупинився перед тією лавою, де часто сиділа пані Славковська. Цього разу лава знову була зайнята. Він хотів було пройти непомітно, але його покликали. «Ми знали, що ти прийдеш», – сказав пан Славковський, запрошуючи його сісти. «Марія хоче тебе про щось попросити». «Мене?» – здивовано запитав дядько. «Так, вас, дорогий дядечко. Я хочу попросити вас залишити овець і перейти до нас. Ми вас поставимо наглядачем над нашим маєтком і заживемо однією родиною». Молода жінка просила його від щирого серця, але старий пастух похитав головою. «Дякую, доню», – сказав він розчулено. «Я охоче увійду до вашої родини, оскільки всі ви мені дорогі, але не відбирайте в мене мою роботу. Я цим займався, будучи нещасною людиною, і це втішало мене в моїм горі. Я зжився з вівцями, з природою і з цією працею. А тепер, коли небо відкрилося для мене, дозвольте мені продовжувати стояти на порозі.
Не соромтесь, що я простий пастух, а ви заможні люди. Все, що необхідно для життя, я заробляю чесною працею. У мене є житло, і я тепер не самітній, адже ви любите мене. Ми будемо ходити один до одного в гості, особливо, любий брате, коли ти повернешся з Америки. Але про одне я хочу вас попросити. Якщо у вас з'явиться залишок, то віддайте Палка до школи. Його батько дуже занепокоєний тим, що він не в змозі виділити щось на освіту сина. Те, що дав йому Господь, звичайно, ніяка школа не дасть. Але якщо люди з такою вірою будуть проповідувати з кафедри, тоді світло правди скоро засяє над нашим бідним народом. Дядьку Фелино, дякую вам. Я вже й сама про це думала, але не наважувалася заговорити з батьком Палка. Молода жінка потиснула мозолясту руку дядька Фелини. Повірте мені, для Палка я охоче зроблю все від мене залежне. Він приніс нам світло і спасіння. Нехай цю звістку про спасіння він понесе ще багатьом душам. Тихо сходила на землю ніч. Зрідка можна було почути звуки флейти. Стево тримав нічну варту, награваючи при цьому знайому словацьку мелодію. Якби я знав, куди тікає ніч, її назад я повернув би. Але ніч пішла і не повернулася назад. З якої причини? Адже після ночі наступає новий ранок, сповнений благодаті для тих, хто прийняв Господа Ісуса і яким Він дав право бути дітьми Божими.